Вітаю! Запрошую своїх маленьких глядачів на заняття з веселими друзями Peppy Pals. Подивіться, який чудовий пиріг спекла Габбі. Цікаво, а чи це складно спекти пиріг?
Так, бо це дуже багато роботи. Треба спочатку замісити тісто, потім підготувати начинку, а потім поставити пиріг у піч та пекти. Ах, я так втомилася, але пиріг вийшов відмінний. Пиріг готовий, голосно сказала Габі.
Іззі жив неподалік, в будиночку на дереві, тому він прилетів перший. Який гарний пиріг ти приготувала, як мило з твого боку. Семмі не їв увесь день, тому теж хотів поласувати пирогом. Мм, як смачно! Регі також любив пироги. В передчутті смачно поласувати голодний Регі швидко біг та, на жаль, поспішаючи, спіткнувся і впав на пиріг. О, ні! Мій смачний пиріг геть зіпсовано! Вигукнула Габбі та розплакалася. Як ти можеш бути таким незграбним? Крикнув Іззі сердито. Як це могло трапитися? Розчаровано подумав Семмі, опустивши погляд. Регі не змів вгамувати свій голод та ще розсердив, засмутив та розчарував своїх друзів. Регі почувався засмученим ще й тому, що друзі не розуміли, що це сталося випадково. Я не хотів, щоб так сталося. Чому я завжди так поспішаю? Подумав Регі.
Реггі, мабуть, почувається гірше за всіх нас, подумала Габбі, та вирішила, що настав час дружніх обіймів. Іззі побачив, що Габбі захотіла втішити Реггі. Вибач, що я на тебе накричав. Врешті-решт, те, що трапилось, було прикрою випадковістю. Семмі зрадів, що всі помирилися, і сказав: Усі ми іноді можемо помилитися та оступитися. Це може статися з кожним. І приєднався до обіймів. Тепер Реггі почувався значно краще. І так добре розуміти, що друзі можуть пробачити один одному. І неважливо, що пиріг Габбі зіпсувався. Ми завжди можемо спекти новий разом. Діти, а що ви відчуваєте, коли ви помиляєтеся? Які у вас виникають почуття? Це відчуття провини, смутку, розчарування. Що треба зробити найскоріше, якщо ви припустилися помилки? Так, звичайно, треба негайно вибачитися. Які слова ми можемо використати, щоб вибачитися? Пробачте, даруйте, вибачте, перепрошую, прошу вибачення. Як треба поводитися, якщо хтось інший зробив помилку та вибачився за неї? Так, треба його пробачити та заспокоїти, за можливістю допомогти виправити цю помилку. На сьогодні все. А тепер послухайте ваше домашнє завдання. Вдома пограйте зі своїми іграшковими тваринами та ляльками. Навчіть їх бачити та визнавати свої помилки, а також виправляти їх, а ще пробачати інших. Зробіть відео вашої роботи і надішліть його мені. Мої контакти вказані в описі каналу. До наступних зустрічей!